Всім привіт! В цьому відео я вам покажу ще один корисний макрос, який я написав для програми Uklon, який буде показувати загальний час, потрачений на поїздку, і час з моменту, коли ви почали поїздку уже з пасажиром. Не знаю, чому програмісти Uklon не можуть додати якийсь таймер, який би показував водію, скільки він потратив часу, виконуючи поїздку. Думаю, на це є важливі причини. Ну, це таке, неважно. В общем, ще один корисний макрос, який буде показувати загальний час, втрачений на поїздку. Як тільки ви приймете замовлення, у вас на три секунди появиться ось таке сповіщення і запуститься таймер. Потім, коли ви зустрінете пасажира, нажмете «Почати поїздку», у вас також на три секунди появиться таке сповіщення, де буде таймер з моменту прийняття замовлення і додатково запуститься таймер з моменту зустрічі з пасажиром. І в кінці, коли ви завершуєте поїздку, у вас появиться на три секунди ось таке сповіщення, де буде показано час з моменту прийняття замовлення і час з моменту, коли ви почали поїздку з пасажиром. Ось як тут я потратив на це замовлення десять хвилин. І шість хвилин з моменту, коли я зустрів пасажира. Це сповіщення буде появлятися на три секунди. Якщо ви його пропустите, ви можете його подивитися у шторці. Просто відкриваєте шторку, і ось тут зверху пише загальний час і час, відколи зустрів пасажира. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Підпишіться на канал, бо буде ще багато дуже корисних і цікавих відео.
Voy a la playa, había subido la marea. Jesús. Jesús. Había subido la marea y encontré una paella.